Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Вероніка. У цьому відео поговоримо про механізм обчислення середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Середньомісячний сукупний дохід сім'ї використовується для визначення права особи на отримання деяких соціальних послуг, наприклад, допомоги на дітей одиноким матерям, малозабезпеченим сім'ям, компенсації фізичній особі, яка надає соціальні послуги з догляду та інших. Методика обчислення середньомісячного сукупного доходу сім'ї для надання соціальних послуг затверджена наказом Міністерства соціальної політики України від 17 травня 2022 року номер 150. Ознайомитися з наказом можна за посиланням в описі до цього відео. До середньомісячного сукупного доходу сім'ї враховується заробітна плата у розмірі, що залишається після сплати податку на доходи фізичних осіб, суми винагород та інших виплат, нарахованих відповідно до умов цивільно-правового договору, пенсії, крім пенсії у зв'язку з втратою годувальника, призначеної дітям з інвалідністю та особам з інвалідністю першої-третьої групи, щомісячне довічне грошове утримання суддів у відставці, стипендії, крім соціальних стипендій дітям-сиротам, дітям, позбавлених батьківського піклування та особам з їх числа, а також особам, які в період навчання у віці від 18 до 23 років залишилися без батьків, дітям з інвалідністю та особам з інвалідністю першої-третьої групи, дивіденди, відсотки, крім доходів від розміщення депозитів, виграші, призи, суми авторської винагороди, іншої плати за надання прав користування або розпорядження нематеріальними активами, об'єктами права інтелектуальної промислової власності та прирівняних до них прав, винагороди за виконання робіт, надання послуг за їх контрактами, доходи від надання майна в лізинг, оренду, суборенду, операцій з продажу обміну об'єктів майна, відчуження цінних паперів, корпоративних прав, здійснення підприємницької діяльності та й незалежної професійної діяльності, допомога по безробіттю, інші страхові виплати, грошові перекази, отримані за кордоном, соціальні виплати, у тому числі пільги на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива та скрапленого газу, крім частини допомоги при народженні дитини, виплата якої проводиться одноразово, частина допомоги при усиновленні дитини, виплата якої проводиться одноразово, одноразової винагороди жінкам, яким присвоєно почесне звання України Мати-героїня, тимчасової державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості отримати дитину або місце проживання їх невідоме, державної допомоги в особі, яка доглядає за хворою дитиною, якій не встановлено інвалідність.
Державної допомоги на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, державної соціальної допомоги особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю віком до 18 років, державної соціальної допомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, грошового забезпечення батькам-вихователям і прийомним батькам, допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, житлової субсидії, державної соціальної допомоги з надбавкою на догляд за дитиною з інвалідністю підгрупи А, за особою з інвалідністю з дитинства першої групи підгрупи А, одноразової натуральної допомоги пакунок малюка та грошової компенсації її вартості, компенсації вартості послуг муніципальна няня, компенсація фізичним особам, які надають соціальні послуги. Інші доходи, відомості про які отримано шляхом автоматизованого обміну даними між інформаційно-комунікаційними системами органів влади, підприємства, установ, організацій та які задекларовано особою. Зауважимо, при обчисленні середньомісячного сукупного доходу сім'ї враховуються доходи з джерелами походження як в Україні, так і за її межами. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Оцінюйте наші відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. До середньомісячного сукупного доходу сім'ї не враховуються сплачені та отримані аліменти, допомога на поховання, допомога – компенсація, яка є одноразовою та отримана протягом одного календарного року, грошове забезпечення військовослужбовців строкової служби, суми, які сплачуються підприємствами, установами, організаціями за договорами добровільного медичного страхування своїх працівників, допомога громадських та благодійних організацій, оплата праці членів виробничої комісії у день виборів, у день повторного голосування і в дні встановлення підсумків голосування, вартість безоплатного отримання санаторно-курортних путівок, засобів реабілітації, грошової компенсації вартості самостійно придбаних засобів реабілітації, вартість отриманих дитячих новорічних подарунків, нарахований, але фактично невиплачений дохід. Кошти, отримані від продажу квартири будинку, що були єдиним житловим приміщенням у власності особи, у разі купівлі іншої квартири, іншого будинку протягом 6 місяців після такого продажу. Допомога на здобуття економічної самостійності малозабезпеченої сім'ї. Допомога у зв'язку з вагітністю та пологами. Одноразова допомога потерпілому внаслідок нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, членам його сім'ї та особам на його утриманні в разі смерті потерпілого. Допомога, отримана в межах програми «Є підтримка». Суми, які виплачуються з державного чи місцевого бюджету на придбання житла відповідно до законодавства. Матеріальна допомога дитячим будинкам сімейного типу, прийомним сім'ям, а також сім'ям з трьома і більше дітьми, яка виплачується за рахунок коштів місцевих бюджетів.
Спеціальна бюджетна дотація за вирощування молодняка великої рогатої худоби, який народився в господарствах фізичних осіб. Вартість надання соціальних послуг. Хто обчислює середньомісячний сукупний дохід? Обчислення середньомісячного сукупного доходу проводиться органом соціального захисту населення на підставі заяви на отримання соціальної послуги, відомостей, внесених до електронних інформаційних ресурсів Державної податкової служби України, Пенсійного фонду України, Фонду соціального страхування України, Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття, декларацій про доходи та майновий стан, а також довідок про доходи, поданих заявником. Як розраховується середньомісячний сукупний дохід? Обчислення середньомісячного сукупного доходу проводиться з дотриманням таких вимог. Загальна сума сукупного доходу складається із сум сукупних доходів кожного члена сім'ї за один квартал. До врахування береться квартал, який передує місяцю звернення, якщо інше не передбачено законодавством. Середньомісячний сукупний дохід сім'ї обчислюється шляхом ділення на 3 загальною сумою сукупного доходу сім'ї. Середньомісячний сукупний дохід на одного члена сім'ї обчислюється шляхом ділення середньомісячного сукупного доходу сім'ї на кількість членів сім'ї. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми з задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ми розповімо вам більше про послуги департаменту.